Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
The blessing of the Lord is on this studio.
Благословення Господнє на цій студії.
The blessing of the Lord is being poured out like no other generation before us.
Благословення Господнє виливається зараз так, як не на жодне попереднє покоління. І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it. We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі.
We praise and worship.
Ми славимо Тебе і поклоняємось Тобі сьогодні.
Thank you for this broadcast and all this radio and television audience all over the world.
Дякуємо Тобі за цю передачу, за всіх наших слухачів та глядачів по всьому світу.
We praise you, we thank you, we bless you.
Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі і благословляємо Тебе.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Praise God.
Амінь.
Would you join me today in welcoming Brother Greg Stevens to this broadcast?
Хвала Богу! Привітайте разом зі мною Грега Стівенса на цій передачі.
Дякую, сер.
Again? Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую. Дякую.
Амінь.
Bless it.
Це благословення.
I tell you what,
Кажу вам, ми разом з ним написали книгу.
he and I are doing a book together.
І я не знаю, вона вже така велика, як словник.
And I don't know, that thing's going to be big in the dictionary, I guess, by the time we get through with it.
Так, сер. Так.
І її написання тривало тиждень за тижнем, тиждень за тижнем.
But it has just gone week after week after week after week.
І на цьому було благословення Господнє, благословення завіту.
The blessing of the Lord, the blessing of the Lord. So
Тож давайте відкриємо наші Біблії на 138-му псалмі.
let's open our Bibles, first of all, to the
138-й псалом.
138th Psalm.
Славлю Тебе всім серцем моїм. Перед богами співаю Тобі.
I will praise thee with my whole heart.
Поклоняюся перед святим храмом Твоїм.
Before the gods will I sing praise unto thee.
І славлю ім'я Твоє за милість Твою, за хесед.
I will worship toward thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness. Hesed.
Так, вірно.
Хесед.
Mark your Bible right there.
Підкресліть це слово в своїй Біблії.
The mercy of God, the covenant mercy,
Милість Божа, милість завіту.
Милість Божа.
the
Коли більший благословляє меншого своєю милістю та всім, що він має.
great one blessing the lesser with his mercy and all that he has.
І за правду Твою.
And for your truth, for you have magnified your word above your name.
Бо Ти звеличив слово Твоє понад всяке ім'я Твоє. Що це означає? Що це означає?
Now, what does that mean?
Грегу, дозволь мені заглянути в ці записи.
Greg, let me see this outline. Yes, sir.
Так, сер.
Say, this is a covenant.
Це завіт.
I don't care if it's a marriage covenant or what kind of a covenant it is.
Байдуже, чи це шлюбний завіт, чи інший завіт. Ми говоримо про кровний завіт.
We're talking about blood covenant. Here are the articles of the covenant.
Це розділи завіту. І він нічого не вартий, доки не підписаний.
It's no good till it's signed.
Отже, його слово вище від його імені.
So his word is above his name.
А його ім'я гарантує це.
His name guarantees this. The name that's above every name that's named
Його ім'я набагато вище за будь-яке ім'я і гарантує не лише правдивість,
guarantees not only the validity, but the absoluteness of the covenants of blood.
але й цілісність кровних завітів. Хвала Богу!
Praise God.
Амінь.
I just kept reading that, and it wasn't long.
Знаєте, я просто читав і читав це, і я намалював маленьку стрілку вказівник, що вказує на це.
I put a little red finger pointing at that. Well, of course he did.
Звісно, він це зробив.
And Proverbs 10, of course, that's so well known
10 розділ книги Приповістей. І ми добре знаємо це місце.
by us all.
22-й вірш.
The 22nd verse, the blessing, say blessing.
Благословення. Скажіть, благословення.
Благословення.
The blessing of the Lord, it makes rich.
Благословення Господнє, воно збагачує. Це означає саме те, про що тут йдеться.
Now that means exactly what it says.
Аврам, який пізніше став Авраамом, був дуже багатим.
Abram, then Abraham was very rich. Mm-hmm. And then Isaac, very wealthy indeed.
Потім Ісаак, він теж був дуже багатим.
And he adds no sorrow.
Благословіння Господнє збагачує і смутку собою не приносить.
Sorrow there.
Смуток в іншому місці.
No toiling. You don't have
Бог не додає до цього важку працю.
Я записав тут хворобливу працю. Її тут нема.
Так. Вам не потрібно важко працювати, щоб отримати це.
Хвала Богу. Так.
Але вам слід вірити, щоб отримати це. Це не означає, що ви просто сидите в зручному кріслі і рахуєте свою пенсію. Ні-ні-ні-ні. Віра – це валюта.
Так.
Віра – це валюта.
Чудово.
Продовжуй.
Я прочитав це у 138-му псалмі. «Поклоняюсь перед святим храмом Твоїм і славлю ім'я Твоє за милість Твою, за правду Твою». Іоанн, апостол, який знав Ісуса, можливо, краще за всіх інших описав її. Він сказав, потрібно описати це. Іоанн каже, ми бачили славу Його як однородженого від Отця,
We beheld his glory, the only begotten of the Father, full of grace and
повного благодаті та істини.
Істини.
so when it's talking about thy truth, it's talking about Jesus.
Тому, коли говориться про твою правду чи істину, говориться про Ісуса.
I read that.
Я читав це.
Truth in Hebrew is emet.
Істина на івриті – це емет. Це перша буква і остання буква і середня буква єврейського алфавіту.
It's the first letter and the last letter and the middle letter of the Hebrew alphabet. It makes a word emet, which is truth.
Вона створює слово емет, яке означає правду або істину.
Jesus, he tells John, is the first letter and the last letter.
Ісус – це перша і остання літера.
I read that verse in Hebrew just a while ago, and there is an Aleph Tav, untranslated, sitting right there in the middle of the verse, just sitting there in the Hebrew.
Недавно я читав цей вірш на івриті. Там є алеф-тав, неперекладене, яке знаходиться посеред цього вірша. Це записано на івриті. І це як Ісус.
And it's like Jesus, you talked about signing
Ви говорили про підписання цього
Так.
that covenant.
завіту. Він підписав цей вірш.
It's like he signed that verse. Guys, this is talking about me right here.
Друзі, тут говориться про мене, де сказано, що ти підніс твоє слово над твоїм іменем.
When magnified thy word above thy And his name's been written on
Хвала Богу.
Його ім'я було записане у моєму житті у цьому контракті.
my life in that contract. When he ratified that covenant on the cross, I was written into that.
Коли він ратифікував цей завіт на хресті, мене було вписано туди. І тому благословення Господнє на мені.
Грегу, знаєш що? Вперше це появилося кілька днів тому і продовжує приходити. Це просто приходить до мене. Це приходить. Перше послання Петра, друге послання Петра. Вам не потрібно зараз відкривати це.
Гаразд.
Це не було його іменем. Але Ісус змінив його.
Вірно?
Він дав йому ім'я в завіті. Ім'я, яке він не знав, доки Ісус не назвав його. І відтоді він став Петром до кінця свого життя.
Абсолютно вірно. І коли він назвав його так? Коли Петро сказав Ісусу, ким він був.
Так.
Коли ви визнаєте те, ким він є,
Ти Христос, Син Бога Живого.
тоді це і сталося.
І Ісус сказав, ти цитував це, що Він сказав йому?
Він сказав, на цьому камені я збудую мою церкву, і ворота пекельні не здолають її.
Так. Так.
Не плоть і кров.
Спочатку,
Ти Петро.
слово, яке він сказав.
Так, Симон.
Спочатку він використав його ім'я. І саме того дня це сталося.
Вірно.
Блаженний ти, Симоне, син Йонин.
Син Іони. Так.
Ти Петро, ти скеля.
Не плоть і кров відкрили тобі це, Отець мій відкрив тобі це.
Дав відкриття цього.
Так.
І Бог збудував церкву на цьому.
Так.
І саме того дня він став Петром.
Вірно.
І він більше не був Симоном, сином Йони. На небесах його ім'я записане як Петро.
Коли ви пізнаєте Його, ви отримуєте відкриття про те, хто Він, і ви звертаєтесь до Нього, і Він говорить вам, хто ви.
Це відбувається щоразу.
Слава Богу навіки.
That's what happened with you.
Це те, що сталося з вами.
You acknowledged him, and then he began to tell you who you are.
Ви визнали його, і потім він почав говорити вам, хто ви.
Правильно.
Glory to God.
Слава Богу.
See, Jesus didn't come to earth, Brother Copeland, to start a new religion.
Ісус не прийшов на землю, брате Коупленд, щоб встановити нову релігію.
He came here to mend a relationship that had been broken.
Він прийшов, щоб виправити розбиті стосунки. Це стосується Едемського саду.
He came, the Garden of Eden, He came to mend that thing.
Він прийшов, щоб відновити його. Я запитував у Господа про це, про ці два завіти. Про перший завіт або старий завіт і про новий завіт.
So I asked the Lord about this covenant, the first covenant, the old, the old covenant, the new covenant.
Я сказав: Господь, мені потрібен простий спосіб зрозуміти їх,
I need an easy way to understand this because they're not different, yet one's better than the other.
бо вони однакові. Але один з них кращий за другий.
Help me understand this.
Допоможи мені зрозуміти це.
God chose, by his mercy, by his grace, a group of people called them Israel on Mount Sinai, but it was through Abraham.
Бог у своїй милості вибрав групу людей і назвав їх Ізраїлем на горі Синай, але це було через Авраама. Він зробив їх вибраними людьми, і вони відповіли на його слово, Тору.
He chose them to be a chosen people, and they responded to the word,
Вони і сьогодні це роблять.
Torah. That's what they're still doing today.
Вони реагують на Слово Боже.
They respond to the word.
І вони отримують суд або нагороду на підставі того, як це робили.
And then they get a final judgment or a reward based upon how they handle that.
Але це найпростіша форма Старого Завіту.
But that's the simplest form of the Old Covenant.
Він покликав тих людей, відділив їх, назвав їх своїм іменем.
He called those people, separated them out, put his name on them.
Вони виконують його слово і отримують благословення.
They do the word, and they receive the blessing.
Я почав досліджувати це.
And I got to looking at us. We were strangers to the covenant.
Ми були чужими до цього завіту.
We had no covenant.
У нас не було завіту, ми були ніхто.
We were nothing.
Бог вибрав нас.
He chose us, revealed us in Jesus the promised seed that began with Israel, began with Abraham.
Відкрив нам в Ісусі обітницю насіння, яке почалося з Авраама. Ми відповіли на його благодать вірою у це слово і в результаті отримали кінцеву нагороду.
We respond to his grace by faith in that word, and we get a final reward as a result of it.
Я почав розглядати це. Він вибрав нас.
And I start looking at it. It's he chose you, you respond to the word, you receive the reward.
Він вибрав вас. Ви відповіли на його слово. Ви отримали нагороду.
That's the first covenant.
Це перший завіт. Він вибрав мене у Христі Ісусі.
He chose me in Christ Jesus. I responded by faith.
Я відповів вірою, і це те, що я роблю весь час.
That's what I'm doing all the time, by faith.
Вірою. Вірою я відповідаю на це, я отримую нагороду.
By faith, I respond to that. I receive the reward. The two covenants are exactly the same.
Ці два завіти абсолютно однакові. І це приводить нас до наступного вірша.
And it goes to that verse right there.
Ти підніс слово твоє вище за усяке ім'я твоє.
I have magnified thy word above thy name. We were both responded to the word by faith.
І ми обоє відреагували на це слово вірою. І це найпростіша форма, в якій я бачу ці два завіти.
And that's the simplest form that I saw of the two covenants, that they both operate by faith.
Вони обоє діють вірою.
Грегу, я щойно збагнув це.
Dawned on me.
Він вибрав їх.
Them.
Ми вибрали Ісуса.
We chose Jesus.
Yes.
Так.
Він вибрав їх.
Just a little. He chose them.
Йому потрібно було почати,
He had to start because he lost Adam.
бо він втратив Адама.
He had to start.
Йому потрібно було знову почати.
In the beginning, God.
На початку Бог,
Well, again, in the
Так.
і знову на початку Бог.
beginning, God. So he chose them as a people and took them out in order to start this thing.
Він вибрав їх серед людей і відділив їх, щоб знову все почати.
Потім через Ісуса ми змогли вибрати Його. Це відмінність, але дуже суттєва.
Вона дуже суттєва у тому, що коли Бог покликав їх вийти з Єгипту, він сказав Мойсею: «Приведи їх в мою присутність або до мене». І він приводить їх до нього. Саме це сталося з нами. Ісус приводить мене до присутності Божої. Це моє з'єднання завіту, яке приводить мене до Його присутності.
Так, правильно. Так.
Це той самий завіт, брате Коупленд.
Так.
У своїй найпростішій формі це той самий завіт, бо Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
Різниця лише в крові.
У крові.
Так.
Абсолютно вірно. В моєму житті присутня кров Ісуса. Я більше не зроблений праведним. Я і є праведним, бо завіт було підписано. Цей завіт було підписано.
Так. Так.
Це записано як здійснене, бо Ісус згодився ще до заснування світу.
Різниця між кров'ю тварин і кров'ю агнця.
Агнця. Звичайно, слава Богу, але завіт той самий. Обидва завіти діють на підставі віри у цю кров, і це раз і назавжди затверджене і здійснене. І ми просто не розуміли, що ми народились згори у тому самому завіті. Ми просто з іншого боку цього завіту. Я показував вам у моїй Біблії, де я відзначив це.
Так.
Вона показує,
Так.
що ось різниця. Тут у Біблії. Це Біблія Кеннета Коупленда. Хороша. Стрілка вказує на Новий Завіт, бо я дуже багато часу провів у Першому Завіті. Я хотів нагадати собі візуально, все це закінчилось. Я живу з цього боку хреста, бо це стосується мене. Це стосується мене.
Хвала Богу.
Хвала Богу, чудово. Благословення Господнє. Ось воно, тепер я живу у благословенні Божому. Благословення, яке було втрачене, тепер відновлене. Ісус прийшов зробити це, відновити його. Ісус не сказав: дана мені вся влада, тепер я передаю її вам, хлопці, і як тільки ви щось зробите не так, я заберу і не поверну її назад, бо я не довіряю вам. Ні, Ісус не зробив цього. Він сказав: дана мені вся влада. І Він повернув її нам, щоб ми ходили і діяли в ній.
Отже, йдіть.
Отже, йдіть.
Грегу, коли я побачив це, я почав пізнавати це крок за кроком. І протягом багатьох років я досліджував благословення Господнє. Бог ніколи не змінюється. Те, що Він каже, ніколи не змінюється. Люди змінюються, а Він ні. Це перші слова, які почув Адам.
Так.
Коли Бог створив його своїми словами, він не почув це.
Перші слова, коли він став живим, подібним до Бога духом, який міг розмовляти, перше, що він почув, було «благословенний».
The first words when he became a living spirit like God, the first thing he heard was blessed. The blessing of the Lord was the first utterance any human being's ear ever heard was blessing.
Благословення Господнє було першим, що почуло людське вухо. Він не знав, що таке прокляття.
He didn't know what a curse was.
Він ніколи не чув слово прокляття, бо воно не існувало.
He never heard the word curse. It didn't exist. He heard bless and multiply.
Він почув: «Будьте благословенні і розмножуйтесь.
Плодіться.
Be fruitful.
Плодіться, володійте землею
Own the earth. <laughs>
Так.
і наповнюйте її».
That was his job.
Це було його роботою.
And that hadn't changed with us.
Це не змінилось у нашому випадку.
Так. Це благословення. Так.
I studied that thing piece.
Я досліджував це крок за кроком.
Then I realized
І я усвідомив, що Бог зробив це цілеспрямовано.
God did that on purpose. That blessing
Це благословення є в першому завіті і переходить до другого завіту.
went all the way through the first covenant, all the way through the second, and it is still in operation today.
І воно досі діє. Воно діє і сьогодні.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
The sad thing is Christianity somehow morphed into poverty and sickness and being pious and all this, and that's not part of the
Сумно, що християнство якимось чином скотилось до бідності і хвороб, релігійності і такого іншого. І все це не було частиною благословення Божого.
Це не благословення.
blessing.
That's not a blessing. Is that a blessing?
В цьому нема благословення.
Так, але ми скотились у це.
No, there's not. But we morphed into that, and
Так.
Ми відійшли від його початкового призначення.
it got us away from the original intent.
Я думаю, що це образливо для крові Ісуса вірити у щось подібне.
I think it's an insult to the blood of Jesus to believe that.
Well, of course it is.
Звісно.
Бо Ісус прийшов для того, щоб відновити для нас Едемський сад, де ми вперше почули про благословення.
Because that's why he came, is to restore us back to that Eden place where we first heard the blessing.
I had that stopped me in the parking lot of a shopping center.
Якось мене зупинили на парковці біля магазину. Я під'їхав туди на машині,
I just drove up in there in my truck, and he saw me, Brother Copeland.
і той чоловік побачив мене. Він гукнув мені: «Брате Коупленд». І, посміхаючись, він підійшов до моєї машини.
And he's smiling till he got up to my truck.
Він дивився на мене. І насправді
Boy, man, he's zeroing in on me. You know.
він був приємною людиною.
And he's a sweet guy. You could tell it.
Звичайно.
Це було видно.
But this was really eating on him.
Але це просто з'їдало його.
This wasn't it was eating on the devil.
Ні, це з'їдало дьявола. І він сказав:
He said, now, God only promised to meet our needs
Бог пообіцяв нам сповнити лише наші потреби по багатству своєму в славі. І я запитав: справді?
according to his riches in glory. Said, is that right?
Так.
Так.
Я сказав: а чи записане в 22-му псалмі стосується нас?
That's right. I said, is the 23rd Psalm for us today?
Він сказав: звісно.
Absolutely. <laughs> Well, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
Так. Вірно.
Так, але... І в його розумі.
His mind,
Дозвольте мені вам дещо сказати. Що його було навчено?
what he had been taught.
Так.
Очевидно, йому бракувало грошей.
He obviously didn't have enough, and he's struggling under it.
І він страждав через це. Але його було навчено тому, що у нас не повинно бути багато, бо все це було для
But he had been taught he was not supposed to have very
Вірно.
юдеїв. Але ми християни, і ми, наче Бог і бідність зв'язані короткою мотузкою.
because all of that was for the Jews. But we are
І це не для вас, якщо ви не євреї.
and we are, like God and poverty are tied together with a real
І на їхню думку, лише євреї могли мати все, що хочуть.
unless you're a Jew. Then you can have anything you want.
Ні, вони могли мати все, що хотіли, бо знали свій завіт.
That's it, man.
Саме так.
Процвітання і зцілення були нормальними для їхнього завіту.
Те саме стосується і грецької мови, бо про це в ньому йдеться.
Well, and so it was with the Greek, too, because that's what it said in Greek. Some places it's translated saved.
У деяких місцях Писання це слово перекладене як «спасенний», те саме слово перекладається як «зцілений», бути зціленим, здоровим, цілісним, те саме слово перекладається як «визволений».
The very same word is translated healed. The very same word is translated made sound. The same word translated delivered. They read it all in one word. If you know, what does saved mean? It means, what does it mean if you drown?
Вони читають все це в одному слові, розумієте?
You're saved. Somebody jerked you out of the water. Well, we got jerked out of darkness.
Що означає «спасенний»? Що це означає, якщо ви тонете?
But sickness is dark.
Ви спасенні, якщо хтось вийняв вас з води.
Sure. We got jerked out
Так, сер.
Ми були визволені від темряви, а хвороби – це
of sickness. We got jerked out of poverty.
Так, сер.
темрява. Ми визволені від бідності, бо ми благословенні.
Деякі люди не дозволяють Біблії заважати їхній теології. Мабуть, вони просто...
Це як третя мавпа в ковчезі.
Так, вірно.
Чи ви чули про це? Коли я почув це вперше, я подумав,
Я не знаю, звідки воно прийшло.
чому я сам не здогадався про це? Третя мавпа в ковчезі.
Це старе висловлювання мого дідуся.
Це так смішно.
Але, брате Коупленд, він просто намагався трохи загартувати мене. Мене приваблювали заняття спортом.
Це так смішно.
І він сказав, Грег, він сказав Грегорі, він зараз на небесах. Він сказав, Грегорі, ти маєш боротися так, ніби ти третя мавпочка, яка намагається потрапити на Ноїв ковчег, розумієте? І я запам'ятав це, і я не знаю, чому це зараз піднялося в мені. Я хотів, щоб ті люди зателефонували. Я намагався бути серйозним для них. Вам слід зателефонувати, вам потрібно змагатися за цей дзвінок. І це просто вийшло з мене, змагайтеся як третя мавпочка.
Це спрацювало, бо мене це торкнулося.
Ви ніколи не забудете це.
Я ніколи не чув цього у своєму житті.
І я ніколи не забуду цього.
Так.
І ось у чому справа.
Я хотів би, щоб хтось з моїх онуків почув це.
Так, вам потрібно змагатися. Коли мій син почав грати у футбол у коледжі, і він не дуже великий, я сказав йому. Я сказав, синку, і він чув це від мене протягом багатьох років. Я сказав, третя мавпочка.
Так. Це все, що ти мав сказати.
Все, що мені потрібно було сказати. І ось перша гра, на яку він виходить, і він стоїть там біля поля у спортивній формі. Я показав йому ось так. І він знав, він посміхнувся. Він знав, що я мав на увазі. Змагайся так, ніби ти третя мавпочка. Послухайте, якщо ви знаєте, що там буде лише дві, як ви будете змагатися, щоб потрапити туди?
І починається дощ.
Хтось з нас не потрапить туди, і це буду не я. Знаєте, брате Коупленд, тут є принцип.
Нам слід бути серйозними стосовно ворога.
Правильно.
Нам слід змагатися так, використовуючи нашу віру.
Я не забуду це. Так, абсолютно правильно.
Це малює певну картину, чи не так?
Так.
Так, сер. Ми так зосередились на дияволі замість нашого Отця і благословення, і ми дозволили йому принести нам цю релігію,
We've allowed him to do that to us.
і ми так зосереджені на ньому, що ми не можемо зосередитись на іншому.
We so fixate on, no, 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 I have a with my father.
Ні-ні-ні, я маю завіт з Отцем. І оскільки я маю завіт з моїм Отцем, я процвітаю, все, чого торкнуться мої руки, успішне.
And because I have a covenant with my father, I'm prosperous and everything I put my hand to prospers.
Що ж, ми обоє навчалися у брата Хейгена.
Так, сер.
І він казав про те, що Бог приготував переді мною вечерю в присутності моїх ворогів. Ця вечеря на нашому столі. Звісно, ворог теж там. Але для нього немає місця за цим столом, доки ви не дасте йому.
Так.
Якщо ви дозволите йому зробити це, він виведе вас звідти і знищить все, що ви намагались зробити. Просто відженіть його від стола і скажіть йому: знаєш, де їдять собаки? Під столом. Тому забирайся звідси.
Вірно.
Забирайся звідси. Отже, він там, але ми маємо владу над ним.
Вірно.
І він ворог, що зазнав поразки.
І він буде продовжувати ходити за вами і робити все інше. Він буде навіть на паркуванні намагатись виправляти вас.
Так.
А благословення Господнє досяжне і для тієї людини. Я впевнений, що він любив і любить Ісуса.
Так. І він слухав мене.
Звичайно.
І коли я зміг показати йому це, на його обличчі з'явилася посмішка, і він зрозумів.
Кажу вам, брате Коупленд, благословення Господнє має бути частиною кожної церемонії присвяти дітей Богу. Це має бути частиною кожного водного хрещення.
Звісно.
Це має бути частиною кожного нового класу. Це має бути підставою того, що ми робимо в житті кожного нового віруючого. Ви благословенні, бо ви маєте завіт з Богом.
Так, амінь.
Коли ви берете цю дитину у батька чи матері, вам слід проголошувати благословення Боже над цією дитиною. Ми так і робимо, чи не так? Але навчити цю дитину благословенню Божому необхідно. Саме так і чинять у єврейських сім'ях. Вони благословляють своїх дітей кожну суботу. Це я кажу вам про єврейські сім'ї. Вони благословляють своїх дітей кожну п'ятницю ввечері. Батько кладе руки на своїх дітей і благословляє їх. Будьте як Єфрем і Манасія. Так кажуть вони завжди. І це цікаво, бо це сини Йосипа від мами язичниці. І вони говорять це. Чому вони це говорять? Чому вони це роблять? Бо Писання навчає нас, що не повинно бути сварок між цими двома братами та іншими племенами. Вони отримали повний спадок. Вони ходили в любові одне з одним, і віра діє любов'ю.
Любов'ю. Хвала Богу.
Вони благословляють своїх дітей щотижня, хлопчиків таким чином, а дівчаток будь як Сара. Але ми пропустили цю частину благословення. І ми кажемо, Ти схожий на свого дядька.
And we'll just say, oh, you just like your old uncle I knew it, you're going to be that way or whatever.
Я знаю це, ти будеш таким, як він, або щось подібне. І таким чином ми проклинаємо їх, але ми не такі.
And what we're doing is we're cursing, but that's not who we are. We're people of blessing.
Ми люди благословення. Ми люди завіту.
We're covenant people, so therefore we bless.
Тому ми благословляємо.
And so God's going to instruct, and we're going to get into that, I know, later in the week.
Бог буде навчати, і ми поговоримо про це пізніше цього тижня.
God's going to instruct us how to do that, how to bless.
Бог навчатиме нас, як це робити, як благословляти.
Хвала Богу.
Амінь. І наш час майже вичерпано.
А наш час вичерпано. В нас залишилося 30 секунд. Дозвольте мені сказати це вам. Де моя камера? Дякую. Це благословення приходить через ваш і мій вибір. Повторення закону, 30 розділ. Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення і прокляття. Ти вибери.
Вибери життя.
Амінь. Вибери життя.
Це дає вам відповідь, чи не так?
Так. Віддайте Господу хвалу.
Так.
Віддайте йому хвалу. Джеремі, синку, продовжуй.
Дякую, дідусь. Послухайте, ви раді тому, що Ісус є вашим з'єднанням завіту з Богом. Він той, хто приводить вас до присутності Божої. Я дуже радий. Він не прийшов, щоб принести релігію. Він прийшов, щоб відновити стосунки, і завдяки тому, хто Він в нас, ми маємо завіт з вічним Отцем.
We have a covenant with the everlasting Father.
Коли Ісус Господь нашого життя, ми маємо завіт благословення.
When Jesus is the Lord of our lives, we have a covenant of blessing, and the blessing of the Lord is in us and on us.
І благословення Господнє в нас і на нас, і ми вибираємо благословляти і бути благословенням для інших.
And from there, we choose to bless and to be a blessing to others.
Приєднуйтесь до нас на передачі «Переможний голос віруючого» завтра, а брат Коупленд і професор Грег Стівенс продовжать навчати нас тому, як ходити в завіті і залишатися на боці благословення.
Join us right back here on the Believer's Voice of Victory tomorrow as Brother Copeland and Professor Greg Stevens continue to teach us how walking in your covenant keeps you on the blessing side of life.
Саме на цьому боці життя вам потрібно жити.
And that is the side of life that you want to live on.
І вам потрібно бути на цьому боці життя. Амінь.
Amen? Don't miss this broadcast.
Не пропустіть цю передачу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for joining us today, everybody.
До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Всіма можливими способами. Місія Кенета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджуються на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.